Ви знаєте, дуже багато під час моєї практичної роботи є запитань пацієнтів, чи навіть моїх друзів, чи навіть наших колег, чим відрізняються діти після лікування методом екстракорпорального запліднення від природних дітей. Та можна сказати одним простим словом – нічим. За кожною такою дитиною це є багаторічне лікування. Першочергово, що пацієнти, які мають такі проблеми, приймають рішення разом і все-таки наважуються прийти, щоб бути батьками і почути слово мама і тато, на лікування безпліддя методом екстракорпорального запліднення. Ці діти довгоочікувані. Ці діти, можна сказати, перестраждали їхні батьки, переплакали. Переді мною стоять фотографії дітей, які прийшли на світ, дякуючи методу екстракорпорального запліднення, і питають, які вони. Усміхнені, щасливі, кругленькі, худенькі, чорноокі, зеленоокі, біленькі, кучеряві. Отакі ці діти, це щасливі діти. За кожною такою дитиною є своя історія. І таких історій є купа. Тому приходіть, не зволікайте, не чекайте про своє маленьке щастя.